Вітаю в студії Орина Єгяєва. І зараз я вам покажу повний рознос окупантів і знищення їх техніки. Зе Ес У збили російський КАБ над Запоріжжям експериментальною зброєю. Як зазначив начальник управління комунікації командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, це вже не перший подібний випадок. Росія запускає такі бомби з безпечної для себе відстані, щоб уникнути української Пе Пе О. Для протидії Зе Ес У використовують комплексний підхід на наземну Пе Пе О та авіацію. Деталі операції не розглашаються з міркувань безпеки. Перейдемо до знищення ворожої техніки. Протягом минулої доби в зоні відповідальності Сил оборони Півдня ворог втратив ТОС один А «Сонцепьок» та артилерійську Ер Ел Ес А Р К один «Рись». Нагадаю вам новину про те, що війська К Н Д Р не беруть участь в боях на Курщині з середини січня, за словами Національної розвідувальної служби Південної Кореї. Після їх відведення несподівано почали з'являтись подробиці про знаходження тіл корейців, які вчинили самогубство. Так от до чого я. Після затишшя вони знову почали сунути потроху. І на цей раз вони вже залучають техніку для штурмів. Ну що сказати, іспит з водіння вони склали добре. У Росії заявили про контрнаступ Зе Ес У в Курській області. Міноборони Ер Еф у своїх зведеннях усі атаки відбило. Але, судячи з повідомлень російських воєнкорів і воєнблогерів, Зе Ес У пішли в атаку на південний схід від Суджі, де лінія фронту була найближчою до цього вузлового міста. Чекаємо на офіційну інформацію від українських джерел. І ще новини з Курська. Там добряче прилетів «HIMARS» по будівлі з розташуванням російських військ. На Харківському напрямку підірвався китайський гольфкар з окупантами на протитанковій міні. Всі вони потрапили на концерт до Кобзона. Гарну роботу показали й оператори дронів «Курт Компані» двадцять восьмої ем бе ер. Хлопці уразили ворожі антени, склад Бе Ка, укриття і, звісно, мінуснули особовий склад.
Дикі шершні випробували нову модифікацію найшвидшого дрона-перехоплювача «STING». При газі в п'ятдесят відсотків дрон розвиває швидкість на двісті двадцять кілометрів за годину. І зараз я вам покажу відео, на якому швидкість дрона досягла двісті двадцять три кілометри за годину. Втім, це не максимум. Ну і наостанок у нас, як завжди, солоденьке втрати російського непотреба. Так от, до особового мертвого складу Р Ф доєдналося ще тисяча триста сорок нелюдів, а до спаленого мотлоху додалось десять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та тридцять дві артсистеми. Та ще купа сміття. На цьому все. Росіяни, вам бажаю так і залишатись у смітті в чорних пакетах, а нашим військовим захисникам здоров'я та витримки. Слава Україні!